Фільтр чату. Всі повідомлення. Що, Кирюшка, несеш?
Да.
Дякую, закидав. Це. Привіт, друзі! Всім привіт! Друга серія ремонту автомобіля в каналі Kostiantyn Finland. Це канал про наше життя в Фінляндії. Зараз включимо освітлення. Ой. А де освітлення, Кирюха?
Папа, я папа, я трогал колёса, а я трогал колёса мауса.
М.
Я трогал.
Кузов? Зламався?
Я трогал колёса, но мауса.
Угу.
Я не трогал. Он трогал.
У нас друга серія ремонту автомобіля. Всім вітання, хто приєднується.
Да.
Кирюх, розкажи там щось трохи. Привіт, друзі.
Привіт, друзі.
Розкажи, в яку школу ти ходиш?
Förskola.
По школа? Масабак?
Да?
Розкажи.
Förskola måste packen. Папа смотрел школа. Папа.
Кажи, папа зараз прийде.
Папа зараз веде. Папа.
А.
Е, мене лобчик, мене то он, он, он років води. Дев'ять.
Угу.
Мене, моя мати, мою, мою, ну, это Матвій, дев'ять років. А ти, ти бачиш там Матвія огромний?
Дев'ять років?
Ти бачиш там Матвія огромний?
Давай, Кирюха, дивися, хто там прийшов. Ого, вже налетіло. Серега, привіт. Так, Серега, привіт. Богдан, привіт. Женька, привіт. Ну, я ж, як казав отець Нікодім, що я буду роби ефір, роби, що треба, я буду робити, а ви там спілкуйтеся, давіть, давіть кого треба. Я вже поїхав, був же ж ефір. Серега, може, знав, може, не знав. Я поїхав до Альонки на роботу, узяв уже ще інструмент, який мені не хватило. Зараз буду далі робити машину. Цікаво, залишайтеся. Час від часу буду дивитися там на повідомлення, буду відповідати, але в мене дуже відповідальна сьогодні робота. Завтра дитині на роботу. Я сьогодні буду до двох, до трьох часов ночі буду робити їй сьогодні машину.
Так, Серега, привіт. Да, і Валі також, Серега, привіт, привіт, і Валі також передавай вітання. Як не крути, Кирил, не закривай. А це наші ютуберські е, друзі. Льоня вже також почав вести канал. Льоня, Сергій, сімейний блог. Е, тому, кому цікаво,
А тут папа. А тут я Костянтину.
посядьте, посядьте з нами. Вона тут пише. Е, до речі, Серега, е, передай Валі вітання, скажи, що поступають жалоби мені не тільки від Валі. Уже і двоюродний брат написав, що він не може писати коментарі. Не знаю, з чим це зв'язано. Ще не взнавав, не читав, не питав джі пі ті-чата, тому що в мене останні два дні дуже жорсткі. Чесно, дуже жорсткі. Останні два дні, тому я не взнавав.
Папа. Папа. Папа.
Кирюх, подожди, якщо я буду давити так, якщо я буду давити... Ну, все рівно передавай Валі вітання. Нікодім, привіт. Вам теж вітання. Дякую, Серега. Нікодім уже з'їздив до Альонки на роботу з Кирюхою в цьому велосипед, на велосипеді. Кирюха сидів в цьому ж прицепі. Взяли запчасті, зараз буду думати. Зараз подумаю, як надавити. Хвилинка пауза, і ви там спілкуйтеся. Так, якщо я буду крутити, мені треба, щоб він давив туди. Це ж у мене, типу, сам, сам зробив. Е-
Вчора.
Парадокс, привіт, друж. Я взагалі не можу знайти, навіть почитати коментарі. Ну, ще ж пробуйте на, на, налаштовувати коментарі, коли ви на прямий ефір заходите. Треба налаштовувати коментарі. Я зараз буду думати, як це його давить, а ви поки там спілкуйтеся. Чесно, я б завершив ефір, ну, Ніко... Отець Нікодім сказав, що Костя, ти собі там роби, а ми будемо спілкуватися. Якщо я буду давити сюди. У мене, блін, у мене проблема. Є проблема, мені треба зараз її рішити, ви собі там спілкуйтеся. Я зараз подумаю, куди і як крутити. Так, якщо я буду зараз. Да, мені треба, щоб він туди вижимався.
О, он, о, им кем? Папа, тут тут,
Я минулого разу теж довбався з Веронікиними колодками. Якось треба надавити е- циліндр, щоб він заліз.
тут тут за відео. Папа, а тут по сзади гаража.
Ззаді гаража було.
Тут медиа видео. Афір, афір.
Добре, сина.
Папа, а тут, сзади, сзади, сзади гаража, папа.
У мене зараз, звісно.
Папа, а-
Ну, я не пам'ятаю, як це я робив, але зараз я придумаю.
папа,
Алекс, чо там, откуда, що делаешь? Машину роблю.
папа, папа.
Що це?
Ону року она, она забула стара ро...
Кирюш, давай ми з тобою договарювалися, ми з тобою домовлялися так, що ти граєшся в гаражі, але не мішаєш папі. Домовилися ж з тобою?
Да.
Давай. Я не знаю взагалі, я зараз в мене голова репає від того. Я не пам'ятаю, як ставить, як робить. Надо давити сюди. Так, надо, щоб він заліз туди. Я взяв більшу отвертку, зараз попробую надавити, якщо не вийде, то треба щось. Ким атаки? Оце я впав.
Це круто, папа! Пап, пап, це круто. Папа. Папа.
Що це?
Папа, це таке?
Ого. Потрошку давиться.
Папа, це круто сидіти тут.
Зараз я, звісно, зламаю отвертку. Нагла морда. Думаю, Костя, зі святом тебе, сьогодні день волонтера. Нікодім, дякую. Ну, назвати себе волонтером я сильно не можу. Ну, помагаю, ну скільки можу. Скільки можу, скільки помагаю. Якщо сьогодні день волонтера, то ми вітаємо всіх волонтерів, які допомагають армії. Я допомагаю, я, я рахую, що я мало допомагаю. Але я допомагаю скільки, скільки можу. Це давлю отверткою. Щоб стали нові колодки.
Папа. Папа, та ти, ти дуже важко ти.
Да, важко, Кирюх.
Папа.
Давай, Кирюх, подожди, я подумаю так, якщо я буду крутити, сюди зажимати.
Коли я того їхав? Папа, вона того їхав.
Я, чесно кажучи, я б завершив ефір. Ну, дякую Нікодіму. Сказав, що спасибо, Кирил.
Побачила.
Так а що, пробач?
Папа.
Як ти тепер включиш? Став зарядку. Ставив? Нажми на кнопку. Там, де світиться. Все, не трогай. І потрошку заходить, потрошку заходить, але цього мало. Їм цим.
Папа, папа, мене, мене копта дуже тепла.
А якщо, а якщо давить. А, подожди. Треба туди давить, треба туди, не підкручувати.
Папа, папа.
Син, почекай. Що сюди давить? А як я так робив його? Мені треба зараз сообразити. Треба туди давити. Значить, тут должен бути упор. Туди давить. Що я дві зробив? Так. Ставимо сюди. Туди давить, значить, треба відкручувати, щоб він туди заходив. А якщо сюди? Короче, не знаю, що я раніше робив, але воно працювало. Тепер працювати не хоче.
Нет, папа. Папа, ты тут прийти М, М,
Короче, треба давити просто отверткою, та і все.
М, М, Т, С, М, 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 М,
Ну, давим і все. Никодим, ты прав, нужно сделать вакцину против короны.
М, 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 Human, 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 human,
<laughs> І просто треба давити.
human, human.
О, пішло. О, круто! Я взяв вальонки на роботі, велику отвертку, зайшов в циліндр.
О, я потом скоро умается, папа.
Все.
Хотелка.
Все, зайшов. А ну. Оце ж Нікодім сьогодні з роботи взяв. Ти читав моє повідомлення останнє? З роботи взяв, зараз буду чистити.
Папа. Папа. Папа, мене надо это делать.
Що?
Папа, мене времени надо делать. Папа, мене надо делать. Делать, делать. Папа, мене надо просто делать, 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 делать.
Ага. Кирюха, іди сюди.
Папа, папа, не можу.
Іди сюди.
Тиса, папа. Папа, тиса. Папа, тиса, я держу.
Не трогай.
Вона папа,
Кирил, не трогай. Так, я ж вроді брав головку на сімнадцять.
папа, падать буде.
чотирнадцять. Та що це, я не брав головку на сімнадцять? Не може такого бути. Кстати, можливо, і не брав. Обалдеть. <laughs> Зашибись. Да, треба на сімнадцять головку, а я її не взяв. І тільки що був у Альонки на роботі, головку на сімнадцять також не взяв. Все брав, все, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять взяв. А на шість... а на сімнадцять не взяв.
Папа, ти можеш толкати мене?
Молодець. Молодець.
Папа, ти можеш?
Кирил, я не можу тобі допомогти. У мене є робота. Я і так сижу зараз ось. М-да. Ай, капець. А у мене на сімнадцять нема головки. двадцять два взяв. шістнадцять. На сімнадцять не взяв.
Папа, можеш?
Зараз попробую, може, відкручу розводним ключом.
Папа, я можу вкотити після?
Зніми, іди. Іди, Кирил. Треба головка на сімнадцять, я її не взяв. У мене набор Нікодім тільки до тринадцяти. Я взяв сьогодні всі головки, навіть на вісімнадцять. А на сімнадцять чогось не додумався.
Папа, тебе от одного лесу. Леса. Па.
Це мені треба цю скобу зняти.
Так.
Я чесно не думав, що я буду скобу знімати. Зараз розводним попробую. Я буду все пробувати. Та хер я її відкручу. Ладно, зараз просто так отверткою почищу канали для того, щоб посадити скоби і поставлю колодки.
Папа, мене надо всі круга оде. Я беру.
Та в мене всі головки є. А чогось на сімнадцять не допер взяти. Так. А де последній? Йолки-моталки, а є. Щось я не догнав на сімнадцять взяв, даже на вісімнадцять взяв. І ключ на вісімнадцять взяв. А на сімнадцять ні. Ладно, Кирюха, таке.
Ну, ти мене, папа.
Так, один, два.
Папа, я тебе я тоже люблю.
Да, а де, де третя скоба, Кирил? Четверта.
Я знаю, папа.
Ти не знаєш?
О, я тебе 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 О, я можу тебе да, эти чай, папа. Эти чай.
Можеш пити?
Папа, эти чай.
Добре, бери.
Ты чай?
Я так і поняв, що прямий ефір і ремонт — це речі несумісні.
Па, папа, тебе сильно туди сіла.
Що? Угу.
Папа, тебе робота теж сіла. Папа, тебе робота теж сіла, ем ті.
Дякую.
У тебе ем ті теж огромна. Мала. Папа, я знаю, ти мене аліла. Папа, я знаю, ти, я ти аліла мене домі. Папа, я знаю, ти аліла мене домі. Я то знаю.
Сейчас, Кирилл, секундочку.
Папа, я знаю, ти аліла мене домі.
Короче, реально серйозний ремонт і е, Костя Головка. е, Ну, я реально понимаю, що такий, в принципі, серйозний ремонт і ефір речі несумісні. Дуже багато відволікаюся, дуже багато чого не виходить. Зараз опять треба їхати до Ромки на роботу, мені просто не вистачає ключа на сімнадцять. Дуже розчарований, тому що мені треба зараз знову взяти на велосипед і їхати. Скільки у нас по времени? вісім часов. Заканчую прямий ефір. Друзяки, пробачайте, зараз знову буду їхати велосипедом до Альонки на роботу, брати ключ. За три години ефіру я не можу поміняти колодки на одній стороні. Тому прошу пробачення, я дуже сильно відволікаюся. Я вчора за півтори години поміняв гранату. З урахуванням того, що я її зняв. Поїхав до Альонки на роботу, поміняв на полосі гранату, приїхав назад, поставив гранату, поїхав знову до Альонки на роботу, завіз ключі, це зайняло мене півтори години.
Папа, я не хочу.
Я на одній стороні не можу, на одному колесі не можу поміняти гран... е, колодки. Я не ображаюсь на вас, я вам дуже дякую, що ви зі мною в ефірі, але просто я розумію, що я відволікаюся, ми, е, думки йдуть в іншу сторону.
Папа.
Я почну ефір, знаєте коли? Коли буду міняти останні, останні колеса. Але мені завтра дитині на роботу о сьомій ранку йти на роботу дитині о сьомій ранку. Зараз я їду знову до Альонки на роботу, беру ключі, які мені потрібні, потім вертаюся. Все, прошу пробачення, вас всіх обійняв, друзі.
Папа.
Хто не буде спати сьогодні, п'ятниця, буду останнє колеса міняти, вийду в ефір. Прошу пробачення, всіх обійняв, до зв'язку.